Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну і що ж, як ви пам'ятаєте, купив я собі акулу, прям крутецьку тачку. Давайте насамперед ми просто з вами вийдемо із квартири. Правда, я вже й не пам'ятаю, де вона в мене припаркована, треба буде щас її, правда, пошукати, але надіюсь, що десь неподалеко. Так, значить, де мої машини? Де мої всі машини? Так, Bugatti Divo, де вона знаходиться? Вона знаходиться прям десь дуже далеко, а мій Мерседес, точніше Мерседес, кажу, BMW теж знаходиться далеко. Так, значить, що ми робимо? Автомобілі, мені понадобиться своя тачечка, і треба її тепер відзначити на мапі. Так, як бачите, в мене 190 тисяч, і я не пам'ятаю, скільки в мене вже в банку грошей. Так, давайте сховаємо пушку. Давайте сховаємо пушку, щоб не агрити на себе других гравців. А, так слухай, вона прям недалеко припаркована. Ось вона тут біля магазу, прям біля мерії. Я вже й забувся. <laughs> Треба буде її перепаркувати до своєї квартири, щоб по такого пішкаря не бігати. Також, друзі, якщо ви також хочете грати разом із зі мною в Ukraine Mobile, то силочка знаходиться в описі на скачування на дану ігрушечку. Також, друзі, якщо ви також хочете мати купу грошей і ви не знаєте, де це зробити, ви не хочете їздити на нудну роботу, да, і туди-сюди. Коротше, розказую вам дуже легкий лайфхак. Ви заходите в меню, нажимаєте ще раз меню, потім восьмий пункт використати промокод. Вводимо промокод великими літерами Дензо. І за допомогою цього використовуєте ви ютуберський мій промокод, який вам дає 200 тисяч гривень на старті. Як для мене, мені здається, що це реально дуже круто. Так, давайте зараз заспавимо свою акулу. Ось вона, красуня, ти подиви, яка вона красива у нас. Так, значить, треба її насамперед відкрити і поїхати буде перепаркувати до себе до квартири. Ну і звісно, якщо вам цих 200 тисяч дуже мало, то ви можете зайти в мій телеграм-канал, відправити скріншот, що ви використали саме мій промокод, і звісно ж, я вам ще від себе дам ще 100 тисяч гривень. Так, значить, диви, яка вона просто сносна, реально. Так, автомобілі, і тепер мені її треба припаркувати транспортний засіб. Все, ми свою машину припаркували, тепер поїхали, давайте поїдемо щас до банку, бо саме там в мене припаркована моя Бугаті, і я думаю, що я хочу прям на ній покататися. Не знаю, чомусь мені хочеться покататися саме на ній, хоча, давай-ка провіримо. А, так слухай, так ця теж з буксом непогано так іде то. Треба, правда, попробувати не ручний тормоз. А, так диви, вона вообще боком лупе. <laughs> А ну-ка, давай. Диви, ну слухай. Потихеньку, помаленьку вона бочком то їде, але ну не так, як Бугаті, бо в Бугаті занадто багато сил. Так, по ідеї, моя Бугаті припаркована десь саме тут. Так, давайте зараз зайдемо в автомобіль і треба виважити із серверу. Тепер ми відкриваємо меню, ще раз автомобілі, Бугаті Діво, завантажити. Ось, моя пушка, гонка, ракета. Сідаємо саме в ню і давайте подивимося, що взагалі зараз робиться на Київщині. Бо цікаво, цікаво буде подивитися. Значить, поїхали в центр Києва, подивимося, що там взагалі зараз робиться. Так, ух ти ю, як її шліфує, мені здається, зря.
<laughs> Зря я в ню сів. Так, обережно, обережно, братуха. Так, і я би, знаєте, що би зробив би? Я би ось тут десь припаркував би свою машину, але ж, на жаль, в сейф-зоні нельзя її припаркувати, тому давайте ми трішечки від'їдемо, і там, де у нас наша беха стояла, ми тут припаркуємо свою Бугаті. Так, нажимаємо меню, автомобілі і припаркувати транспортний засіб. Ну все, в принципі, свої тачки ми перепаркували. Дензо, здорова. <laughs> Здоров, братуха, давай. Давайте йому задамо якесь завдання, скажемо. І хай він, ну, його виконає заради бабок. Так, давайте йому скинемо, не знаю, 20 тисяч. Та й цікаво провірити, чи згоден він буде заради грошей когось збити. Так, чув, Саньочок, давай я тобі скину 20 тисяч, ти когось просто зіб'єш. <laughs> Давайте йому реально кинемо бабла. Так, pay і дамо йому, час, давайте 20 штук. 20 тисяч гривень, бемс. А, стоп, ID забув ввести. Так, стоп, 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 стоп. Pay 48 і кидаємо йому 20 тисяч гривень. Бемс. Слухайте, поки я перекидав йому бабки, тут ще й під'їхало телебачення. Так, давайте Саньочку дамо завдання, тільки насамперед я йому кину грошей. Так, pay. Дальше в нього 48 ID і кидаємо йому 20 тисяч гривень. Все, бемс, відправили. Так, Саньок, дивись, я тобі скинув 20 тисяч гривень. Піди когось збий просто. Просто збий насмерть. В принципі, дивіться, завдання ми дали Олександру, тому хай він його тепер виконує, а ми поїдемо по своїм ділам. Так, дивіться, який класний мер. Кстати, я собі раніше хотів собі такого мерса придбати, але все-таки, ну, я прийняв рішення, що ліпше собі придбати Лексуса. От напишіть в коментарях, що ліпше, ось такий ось Мерс чи Лексус, отой бандитський, чорний, який в мене був, можливо, ви пам'ятаєте. Так, якийсь ось Олександр Тусон. Так, що він хоче? Що він хоче? Хоче покататися зі мною чи що? <laughs> Да, ось якийсь Міша за нами бігає. Хай сідає, в принципі. Все, бемс, все, давайте. <laughs> Давайте Мішаню покатаємо. Покатаємо його трішечки на нашій Бугаті. Надіюсь, що він не вкакається від того, як вона швидко їде, бо <laughs> буквально за секунду вона вже розігналась до 350. Дивіться, зараз буде 400. 400 є максималочка. Тут, по ідеї, якщо не помиляюсь, десь повинен бути трамплін. Так. Ух ти йо! <laughs> Трошечки, ну, <laughs> не доїхали. Братуха, я ж надіюсь, ти вмієш пливати, да? <laughs> Блін, ну, мені здається, що проще за все просто тут померти, ну і попробувати. Коротше, друзі, після моїх покатушок було прийнято рішення, що ліпше на Бугаті не кататися, і проще за все було би просто перезайти. Тому перезайшов я, давайте лучше заспамимо свою беху. Беху М8 Гранд Спорт нашу. Так, ось вона. Тепер треба насамперед її відчинити. Так, автомобілі, відкрити автомобіль, бемс, все.
Закриваємо все, Дензо. Прекращаємо. Прекращаємо катати всіх підряд. Бо реально, ти якогось садиш, ти починаєш просто, наче клепку просто, ну, клепки немає. Газ в пол і полетів просто ті. Так, ви поняли, в чому прикол? Реально можна просто міняти привод. Чи задній, чи передній. Ось дивіться, я включив задній привод, і вона прям, ну, лупить боком. Давайте ось тако на травичку вийдемо і диви. <laughs> Все, що потрібно було просто доказати, те, що вона починає лупити бока. Так. Поїхали, поїхали кудись в центр, я не знаю. Ух ти, йо, зацепив, зацепив, стоп, надіюсь, <laughs> поліцейські цього не бачили. Так, ну, номера вроді на ній непогані. Я оце думаю насчет того, щоб змінити на ній номер. Хоча 1717 досить такий класний, достойний номерний знак, який, ну, в принципі, підходить на цю машину. Так, втаранимося, бенз! <laughs> Чувак на пріорі просто отлетів на 300 метрів. Диви, а він щось хоче від мене, да? Він що, хоче помотузитися? Я не поняв. Я не поняв, де цей бандитос? Іди сюди, бандитос. Зупиняйся! Ти виновник ДТП, братуха. Ух ти йо. <laughs> Щось нас трішки протаранили. Зупиняйся, це пограбування, братуха. Виходь з тачки. Ща будемо грабувати, типа. Диви, диви, не хоче. Ти куди? Так, треба його зараз зажати. Ух ти йо, що тут просто твориться? Що тут просто твориться? Так, стоп, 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 стоп. Треба його якось зажати, але проблема в тому, що він просто тікає, ще якось Владоса збив. Йо-моє, вибачай, братуха, но мені треба оцього типа просто пограбувати, бо в мене зараз скоро машина вже зірветься. Так, треба прям отакого, прям біля нього. Прям біля нього припаркуватися, достати ствол і починати йому угрожати. Братуха, давай бабки. Ти куди, е? Бабки гони! <laughs> Так, майже, майже його вбили, але, на жаль, він від нас втік, так що треба за ним робити погоню. Погоню прям срочно, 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 бо він мені стерчить бабло. Він мені стерчить бабло, я по його лицю бачу, що він мені повинен бабок. Так, ось він тікає, дивіться, ось він тікає. Ось він тікає на своїй пріорі. Так, стоп, мене він десь обдурив. Ось він, ось цей чувачечок. Так, Саша, так, Сашу ми прижали. І що? Ага, хочеш свалити, да, значить? Ну, братуха, в тебе це не вийде. На жаль, якщо ти не даєш бабок, то ти помираєш. Каже, ти блогер, ти блогер, ти можеш мені. <laughs> Братуха, сідай, сідай в мою машину. Сідай в мою машину, зараз буде купа-купа грошей. Не поняв? Що за приколи? Дивіться, тільки що сідав в тачку, у мене просто тачка пропала. Тачка пропала, і цей тип пропав. <laughs> Що за прикол? Ладно. Так, а в нього пріора хоч відкрита? Ні, на жаль, в нього пріора зачинена. На жаль, у нього пріора зачинена, тому доведеться шукати свою здобич на мопеді. Так, опа. Треба шукати ще якогось типа, правда, на мопеді. Але я не знаю, чи хтось захоче. Так, ось о Том. Так, стоп, Том, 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 Том. Це роботяга, це обичний роботяга. Давайте, може, йому ліпше бабла дамо, бо він поїхав воно заробляти гроші. Так, мене чуть не збили.
<laughs> Так, стоп, а де цей мопед? Оно цей мопед, давайте, може, постараємося його догнати. Якщо, звісно, в мене це вийде, то я дам йому трішки бабла на ход ноги, але він прям якось так рванув люто, що це капець. Не знаю, чи він почує мій гудок, але надіюсь на те, що в мене це вийде, і він кудись пропав. Скоріш за все, він просто, просто вийшов із ігри. Ну, значить що? Значить, не судьба у пацана. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайк, звісно, якщо бажаєте продовження по Ukraine Mobile. Також не забувайте юзати мій промокод ДЕНЗО для того, щоб отримати 200 тисяч гривень на старті. А вам гарного настрою, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.